Це у нас тут посіяна пекінська капуста. Бистро вона почала сходити. Зараз ми її будемо звідси забирати, хоч іще не вся зійшла. Ну, тут її залишати не можна, тому що вона витягнеться. Тут ми її чому сіяли, тому що тут стабільна температура. Ось рано відкрите вікно 22,8. Ось ця касета взагалі бомбезна. А на ці тільки накльовується. Може бути, дві різні людини сіяли, одна трошки глибше сіяла. Ось так само. Чому посіяли в касети? Ми посіяли прямим посівом три тунелі. І якщо ж десь не зійде або випаде, то в нас буде розсада підрівнять, щоб усі були рядочки рівненькі, щоб усе було красиво і щоб ми не поливали, тоді використовували корисну площу. А так основну масу ми посіяли прямим посівом. І тільки трохи висіяли в касети. Це так.